Вітаю, друзі! Сьогодні у мене рубрика, яку я започаткував наприкінці минулого року. Я її називаю телеярмарок, або ще можна назвати YouTube-ярмарок. І, друзі, в цій рубриці я пропоную вам свої вироби. Тож, хочу продовжити цю добру нову традицію. Поки що ще нова. А чому добра, друзі? Тому що після виходу кожної попередньої серії до мене зверталися люди. А я не знаю, глядачі мого каналу, я не знаю, чи це були підписники мого каналу, але зверталися безпосередньо з YouTube і замовляли в мене мої вироби. Тому, друзі, продовжуємо. Отже, друзі, вашій увазі я пропоную різноманітний посуд з різноманітних порід дерев. Це дуб, волоський горіх, гледича, червона канадська акація. А також, друзі, пропоную вашій увазі ось такі помічниці. Це різноманітні ступи для спецій в різному стилі виконання. Також такого плану, як великі ступи для спецій, виконані у вигляді макітри. Вони стануть не лише помічницями на вашій кухні, а й прикрасою. Весь посуд, друзі, це не декоративний посуд, його можна використовувати за прямим призначенням. Посуд оброблений натуральним масловоском, тунгова олія з твердим карнаубським воском. Тунгова олія – це горіхова олія. Що таке карнаубський віск? Карнаубський віск – це віск рослинного походження, батьківщина якого пів, Південна, Південна Америка, Бразилія. На відміну від бджолиного воску, карнаубський воск відрізняється своєю більшою температурою плавлення, тому він не буде так швидко вимиватися. Посуд, до речі, і миється, з нього можна їсти, він не так швидко вимивається з деревини. Пропоную, друзі, вам, як казав, різноманітний посуд, невеличкий блюдечка, піали, різноманітного плану тарілки, миски та полумиски. Такі, друзі, ступи для спецій, виконані в природньому етностилі. Всі, друзі, друзі, всі вироби в єдиному екземплярі, якщо я ще не казав. На кожному виробі стоїть моє власне клеймо. Перед вами, друзі, мої ініціали Ковальчук Юрій та каштан – символ мого рідного міста.
В одному відео, друзі, я, звісно, не можу показати вам весь свій асортимент та детально все описати. Які умови придбання? Якщо вам щось сподобалось, друзі, зараз на ваших екранах з'явиться мій номер телефону, за яким закріплено, закріплено Viber та Telegram. Якщо вам щось сподобалось, друзі, або якщо вас щось цікавить, безпосередньо на номер телефона дзвонити не треба. Звертайтеся з повідомленням Viber або Telegram. Далі ми, я з вами зв'яжуся і ми з вами детально про все обговоримо. Умови придбання, друзі, це оплата на приват-карту. Після оплати я відправляю ваше замовлення за вказаною адресою, новою поштою або Укрпоштою. При спілкуванні, друзі, я надаю детальні світлини, детальні фотографії, розміри по всім виробам, надаю консультації за доглядом, за доглядом за посудом та його використання.
Отже, друзі, ще раз нагадаю наприкінці, якщо вас щось, щось зацікавило або цікавить, будь ласка, звертайтеся в Viber або Telegram за номером, який зараз з'явиться на ваших екранах. А також цей номер буде закріплено, прикріплено в першому закріпленому коментарі. Друзі, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.